Російські пропагандистські телеграм-канали публікують кадри роботи російської ППО. Зокрема, пропагандистка Маргарита Сімоньян опублікувала фото наслідків бавовни у небі поблизу її будинку. Вона написала, що уламки БПЛА впали в Істринському районі Московської області. На додачу вона уточнила, що на її щастя БПЛА впав на сусідню вулицю. Місцева влада повідомляє, що внаслідок падіння уламків двоє людей постраждали. Чоловіка госпіталізували до медустанови, а жінка від госпіталізації відмовилася. Також у трьох будинках начебто вибиті вікна. Раніше Міністерство оборони Росії заявило, що у Підмосков'ї засоби радіоелектронної боротьби нібито приземлили український безпілотник. Зранку московський аеропорт Внуково тимчасово припинив приймати і відправляти рейси. Там оголосили план «Ковьор». В аеропорту Домодєдово теж обмежили виліт та приліт рейсів. Загалом через ранкову атаку невідомого безпілотника у Внуково і Домодєдово не змогли приземлитись 50 літаків. У підмосковному Ногінську на складі з лакофарбовими матеріалами спалахнула масштабна пожежа. Російська МНС повідомляє, що вогонь охопив площу у 3000 квадратних метрів. Для ліквідації пожежі залучили близько 130 рятувальників, а також пожежні гелікоптери. За інформацією служб, пожежа почалась на другому поверсі складу. Є загроза поширення вогню. Щодо жертв наразі інформації немає. Пропагандистські телеграм-канали повідомляють про серію потужних вибухів у російському Ростові-на-Дону. Жителі міста повідомляють, що чули гучний звук, схожий на вибух, із усіх районів міста. Деякі заявляють про тріснуте тремтяче скло на вікнах. Місцеві ЗМІ вигадали нібито збиття трьох ракет С-200. Однак губернатор російського регіону Василь Голубєв спробував заспокоїти мешканців. Він заявив, що потужні вибухи – це начебто просто черговий перехід літака на надзвук. При цьому він не згадав ні про роботу ППО, ні про збиття ракет або дронів. Водночас губернатор Калузької області Владислав Шапша повідомив, що сьогодні вранці вибухи пролунали і на території Кіровського району. За його словами, там нібито відбили атаку безпілотників. При цьому постраждалих та руйнувань інфраструктури немає. Шпигував за українськими блокпостами у Краматорську. Служба безпеки затримала адвоката-зрадника, який був агентом російської ФСБ. За даними слідства, зловмисником виявився адвокат з Краматорська, який протягом 2019-2022 років проживав на території Росії та мав контакти зі спецслужбою країни-агресора. До початку повномасштабного вторгнення він повернувся в Краматорськ, а навесні цього року отримав перше завдання від свого куратора з ФСБ. Зрадник відстежував місця тимчасової дислокації та маршрути руху сил оборони у прифронтовому місті.
Насамперед окупантів цікавили точні координати українських блокпостів та орієнтовна кількість присутніх там військових, їхнє озброєння і військова техніка. Надалі окупанти обіцяли евакуювати його до Росії, однак співробітники СБУ завадили реалізації ворожих планів і затримали ворожого поплічника. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 15 років тюрми. Палій автомобілів військових. У Києві правоохоронці затримали чоловіка, який протягом минулого та цього року підпалив 12 автомобілів військових. Правоохоронці опитали більше тисячі людей як свідків та проаналізували сотні відео. Поліція встановила, що усі користувачі машин були військовими та особами, які мають відношення до сил оборони. Тому поліцейські за участі СБУ провели ще й контррозвідувальні заходи. Відчувши, що правоохоронці вийшли на слід, зловмисник зупинився, але у липні він знову підпалив декілька автомобілів військових. Злочинцем виявився 35-річний місцевий мешканець, який переїхав до Києва з іншого регіону у 2014 році. Поліцейські викрили його на гарячому під час закладки запалювального пристрою до чергової машини військового. Його затримали. Палій сам виготовляв пристрої, які спрацьовували самостійно за визначеним часом. Свої дії він пояснив негативним відношенням до військових. Продовження турне. Президента України запросили на саміт щодо Балкан. Місцевий телеканал Н1 інформує, що, ймовірно, Володимир Зеленський відвідає саміт у грецьких Афінах. Український лідер буде серед гостей неформальної вечері, запрошених грецьким прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом. Також на ній очікують лідерів країн Західних Балкан та президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. На зустрічі збираються обговорити європейську інтеграцію регіону, енергетичну безпеку на Балканах та в Південно-Східній Європі, а також санкції проти Росії, які не запровадила Сербія. Зазначу, що офіційно про візит Зеленського поки не повідомлялося.